Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, дітки, до нас завітали у гості курчатко та півник. Як ви гадаєте, звідки до нас прийшли курчатко з татом? Малята, послухайте уважно вірш, і ви здогадаєтеся самі, звідки з'явилися курчатко і півник. Від зорі і до зорі, на пташиному дворі. Півень крила піднімає, по боках себе вдаряє. Раз, два, три, ану повтори. Качка йде, хитається, до води схиляється. Раз, два, три, ану повтори. А гусак наш як уміє, хилить, витягає шию. Раз, два, три, ану повтори. Так, малята, наші птахи живуть на пташиному подвір'ї. Давайте подивимося, які птахи гуляють на подвір'ї. Півник, курочка, курчатко, гусак, качка і каченята. Давайте з вами, малята, пограємо в гру «Яєчко для дідуся та бабусі». Дітки, подивіться, є яєчко просте і золоте. А на килимі багато яєчко, різні. Дідусь та бабуся розсипали всі яєчка, які знесла їм курочка Ряба. І тепер не знають, як їх зібрати. Малята, я пропоную покласти прості і золоті яєчка у різні кошики. Починаємо. Малята, дідуся та бабуся кажуть вам дякую за допомогу. Малята, а зараз курчата вас запрошують на фізкульт-хвилинку.
Дни такие Чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!